Я стою на землі своїй і звертаюсь до всіх із роду свого українського. Кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого в серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас сьогодні, в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч. Станьте поруч із народом моїм до бою. Примножте силу нашу і славу свою. Допоможіть нам вистояти і перемогти у цій війні. До перемоги. І нехай буде так.